Ну що, народ, привіт! Це відео починатиметься таким чином біля сервісного центру ем ве ес. І як ви зрозуміли з назви, буде якась новенька інформація з приводу мого новенького авто. Воно вже є, але давайте повернемось на декілька місяців назад для того, щоб почати все спочатку. Ну що, друзі, всім привіт, з вами канал KRUK auto, полетіли поговоримо. Але перед тим, як розпочати, нагадаю вам, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Для початку повернемося ще туди, в середину серпня, де я продаю свій гольф, тиждень ностальгую, яка це була класна машина, плачу в подушку, але в певний момент усвідомлюю, що пора піднімати очі і дивитися в своє світле автомобільне майбутнє. І знаєте, як виглядав мій погляд у світле майбутнє? Думаю, а чи треба мені взагалі своя машина? Я постійно тестую новинки, я можу позичити Астру у батьків, ну, у мене все окей. Але через декілька тижнів я зрозумів, що все-таки у мене сім'я, дитина, плюс у мене машина завжди виконувала роль складу. Одним словом, дуже багато нюансів, через яких мати власне авто все ж таки потрібно. Перед тим, як починати пошук автомобіля, я, звичайно, склав для себе перелік основних вимог. Перше, так як у мене сім'я і дитина, це практичність. Друге, це ліквідність. Я сподіваюся, я купую цю машину не на дуже великий проміжок часу, тому втрачати на ній, ну, було б як мінімум тупо. Пункт третій – це стан. Хороший як з точки зору кузова, так і з точки зору техніки, тому що, знову ж таки, вкладати гроші в цей автомобіль, в ремонти не дуже би хотілося. Пункт четвертий – це, звичайно, мінімальний пробіг, тому що я розумію, що чим більший пробіг, тим більше потенційних проблем е, може виникнути на нашому спільному шляху з цим автомобілем, а вони мені не потрібні. Пункт п'ятий, який супер важливий, це хороша комплектація. Хто пам'ятає мої відео про гольф, знають, що ну там все було супер мінімально, тому що у нас там були базові галогенні фари, у нас там був чорно-білий дисплей мультимедіа, який запозичили у Siemens п'ятдесят п'ять у дві тисячі другому році. Одним словом, нічого, окрім емоцій, які дарувала ця машина. І ви знаєте, пункт шостий вимог до нового автомобіля теж був щодо емоцій. Мені хотілося б, щоб ця машина мені подобалась, вона була стильна, яскрава, прикольна, але спойлер, з цим пунктом не склалося. І от на цьому моменті почались проблеми психологічного характеру, тому тут ідеальною була б рекламна інтеграція якоїсь служби психологічної підтримки. Одним словом, я вчора підрахував, що за час існування каналу KRUK auto ми тільки на YouTube відзняли сто вісімнадцять різних автомобілів. Якщо порахувати, на скількох я їздив в силу своєї роботи з підборами авто, та й загалом, ну це взагалі якась космічна цифра. В силу цього виникає, я не знаю, як це сказати, профдеформація чи просто якась кукуля-ля в голові. Одним словом, яке оголошення не відкрию, наче і машина хороша, все класно, а не подобається просто нічого. Але я, як справжній чоловік, приймаю стратегічне рішення взяти тиждень-два паузи, походити вдома, понити дружині, що мені нічого не подобається, можливо, за той час щось зміниться.
Але все ж таки, трішки подумавши, ми приймаємо рішення підняти бюджет тисяч до двадцяти, можливо, навіть якщо щось класне, до двадцяти одної — двадцяти двох тисяч доларів. І ви знаєте, я ввожу всі параметри на Авторія і юху! Купа класних машин. Але тут варто додати, що є два але. Перше, це мені довелось викреслити пункти шість із побажань, тому що в цьому бюджеті нічого прямо в душу мені не западало. І момент номер два – це те, що як повноцінний член сучасного суспільства я вирішив, що в такому бюджеті варто все ж таки пошукати кросовер, тому що якщо ми говоримо про пункт перший – практичність, то кросовери однозначно виграють. Але тут знову облом, тому що я ще ж довгий час займаюся підборами автомобілів із власною компанією «Підхід». До речі, якщо цікавить підбір автомобілів в Києві та області, всі посилання залишаю в описі під цим відео. Знайдемо найкращий автомобіль саме для вас. В силу цього, як технічний спеціаліст, я розумію, які є витрати на обслуговування, які можуть бути регламентні роботи на тих чи інших пробігах, які зв'язки моторів і коробок є не дуже надійними, які можуть нюанси виникнути з технічної сторони. І в силу цього варіантів насправді залишається не так і багато. Тому зараз перейдемо до конкретних машин, які я для себе виділив. Приблизно як цей кіт, я намагався вчепитися хоч за якісь варіанти, і мені сподобались такі автомобілі, як Subaru Forester, з мінусів там лише варіатор, який мені просто не дуже подобається, як працює. Toyota рав чотири, тому що це приклад ліквідності, практичності, зручності, тобто насправді непоганий варіант. Jeep Cherokee, просто тому що він мені до вподоби по стилю, якщо знайти версію Trailhawk, ну він прям прикольний, але тут мене дещо е, турбували два і чотири або аж три і два десятих літра, які досить багато споживають пального, при цьому все одно нікуди не їдуть. І пункт наступний – це, звичайно, автомобілі, які не так давно були у нас в порівняльному тесті, Mazda сі ікс п'ять і Volkswagen Tiguan. Але тут я розумів, що їх в цьому бюджеті знайти буде досить складно. Декілька машин я навіть переглянув вживу, це було два Tiguan і один Cherokee. В принципі, варіанти, ну такі, на шість з десяти, напевно. Один навіть на п'ять з десяти. Тому я їх трішечки відклав і продовжував чекати, можливо, на ринку з'явиться щось толкове. Але тут був один автомобіль, який трішечки переламав мою думку. І це був тестовий Суперб. Ну все, все, я готовий ловити палки, каміння, які ви будете в мене кидати, тому що в тому відео я сказав, що не купив би собі таке авто, великий седан, тому що, ну, я не доріс до нього. Мені здається, я ще молодий і мені треба щось прикольніше. А потім я зрозумів, що не такий я вже і молодий, і якщо ця машина відповідає всім моїм параметрам, то чому ні? Ну, Суперб ні, тому що в мене на нього просто тупо немає грошей, але загалом великі седани. Це ж непоганий варіант. Аж ось на Авторія я знаходжу авто, яке дає можливість мені навіть пункт шість повернути до вимог. Це Honda Accord десятого покоління. Дуже красива машина, особливо в білому або в червоному кольорі, та й в синьому. Ну, коротше, Просто пісня. Трішечки турбувала мене зв'язка один і п'ять і варіатора, чисто тому, що, повторюсь, варіатори не люблю, але машина прям вау. Я навіть подивився декілька варіантів, але вони виявились, м'яко кажучи, не вартими тих грошей. І от одного прекрасного осіннього вечора перед сном листаю авторія і з'являються одразу два цікавих автомобілі. Перший – це Volkswagen Tiguan, а другий – це той, який я купив. Е, обидві машини я дивлюсь уже наступного дня. Tiguan двадцятого року, класний удар по передній частині, але відновили його знову ж таки там на п'ять з десяти. По-перше, суто на тайванських запчастинах. Пункт другий – є питання до малярки. І пункт третій – я уже під капотом знайшов сліди ржавчини, що свідчить про те, що ну, зробили її, м'яко кажучи, не дуже. Другий автомобіль мене прямо здивував. І тут, оп, я вже за кермом свого автомобіля, про який вже, напевно, час розповісти, тому що вже декілька хвилин відео я вам розповідаю суто передісторію. Так от, ну що, по-перше, ставте лайк, якщо вам подобаються світлі салони, а пункт другий, можете мене привітати. Привітати з тим, що я купив собі машину, яку обіцяв собі ніколи не купувати. Ось вона. Це Volkswagen Passat ен ем ес, американець дві тисячі двадцятого року випуску. І так, у мене знову білий Volkswagen. Але насправді, якщо задуматись і згадати мої параметри на початку відео, те, що це білий Volkswagen, це одна із небагатьох причин, чому цю машину можна було не купити. Зараз я вам все коротенько поясню. Пункт перший – практичність. Просто подивіться, скільки тут місця для ніг на другому ряду, переднє сидіння налаштоване під мене. Таким може похизуватися далеко не кожен автомобіль. Пункт два по практичності – це багажник. Так, це седан, і сюди не запхаєш холодильник, пральну машинку, як ми і говоримо це часто в наших оглядах, але тим не менше, об'єм тут величезний, він зручний, і сюди, я вже тестував, влізло абсолютно все необхідне для мене з сім'єю для великих поїздок, тому е, тут не відзначити цей факт точно не можна. Говорячи про ліквідність, варто сказати, що ну, це Passat. Вони завжди гарно продаються, особливо якщо це доглянута машина з реальним адекватним пробігом, з мінімальними Д Т П або взагалі їхньою відсутністю. Це машини, які не сильно втрачають у вартості, тим більше враховуючи той факт, що у даного Passat є одна дуже важлива штука, яка є його перевагою. Дуже багатьох у Volkswagen відлякує робот ді ес джі. В американських Passatах встановлюється звичайний шестиступінчатий Aisin, японський надійний гідротрансформатор, що однозначно теж в цьому випадку плюс. Як ви пам'ятаєте з початку відео, третій пункт у нас був стан. І тут варто сказати, що саме цим даний автомобіль мене і підкупив, і в силу цього я переступив трішечки через себе І розглянув взагалі Пассат, і розглянув тим більше Пассат в білому кольорі. Ну, мені просто не хотілося купувати автомобіль, який настільки схожий на попередню машину, тому що, ну, все ж таки, хочеться трішки різноманіття в житті. Так от, ось фотографія цього автомобіля з Carfax. В нього було невелике пошкодження по передній частині, в силу чого постраждав бампер і було замінено один радіатор. Серйозно, уявіть, тут жодного фарбованого елементу. Всі вікна, включаючи лобове, рідні. Пробіг на даний момент часу сімдесят тисяч кілометрів. Чи задумувався я над тим, що цей автомобіль не варто купувати, тому що він білий і він Volkswagen? Та ні на секундочку. Тому що для мене все ж таки технічний стан був в пріоритеті, і тут передертись до мене для мене не було до чого. Ми пройшли діагностику на ес те о, пару дрібних моментів по підвісці, там сайлент-блок, одну шарову замінити і все. І що насправді теж було не менш важливо для мене, і ми повертаємося до пункту шість з мого переліку, це те, що насправді машина має досить достойний вигляд. Вона підготовлена, відполірована, людина робила її для себе, встановила дев'ятнадцять диски, які встановлювались тільки на комплектаціях R-Line, змінила задні поворотники на оранжеві, додала невеличкий спойлер, і загалом машина заграла новими барвами і, ну, відверто кажучи, мені вона подобається. Можливо, її не назвеш якоюсь суперяскравою молодіжною тачкою, понторізкою, але вона, як на мене, виглядає дуже-дуже достойно. Свої ж думки можете написати в коментарях. Ну і одразу не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і написати в коментарях, чи буде вам цікаво подивитись повноцінний огляд на цей автомобіль на каналі, або, можливо, з чим його варто було б порівняти. Чи поступився я своїми вимогами до комплектації? Теж ні. У нас машина версії ес і, так як двадцятий рік, насправді, незважаючи на те, що формально це середня версія, в ній є все, що мені необхідно. Датчик дощу, датчик світла, адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги, система запобігання фронтального зіткнення, система запобігання зіткнення при русі заднім ходом. У нас є CarPlay, на жаль, провідний, але я думаю, невдовзі ми це змінимо. Є камера заднього виду, є двозонний клімат, є старт-стоп, безключовий доступ, є шкіряний салон, є у нас люк. Не панорама, так як мені хотілося, але все ж таки, якщо взяти до уваги те, що ви можете взяти в цьому бюджеті, то так, формально можна було б купити щось і зарядженіше. Але, як на мене, тут є все необхідне для комфортного пересування для сім'ї по місту та й загалом. В один момент часу, коли я подивився Тігуан і подивився цей Пассат, в мене виникла думка, що, можливо, все ж таки Тігуан. Він був в комплектації ес і ель, там була цифрова панель приладів, там була панорама на весь дах, все ж таки це кросовер.
Але ось ця думка про те, що там було серйозніше Д Т П, машина вся зібрана на Тайвані і вже є косяки, не перекривались навіть тим, що ця машина дешевше за ринок. Тому я все ж таки поспілкувався з дружиною, обдумав собі сам і зрозумів, що якщо ми купуємо машину для того, щоб вона не створювала проблем, спокійно відкатати певний період часу і знати, що у нас все буде окей, то ну, мій вибір за Пассатом. В результаті вийшла така ситуація, що я начебто зробив ну, такий досить передбачуваний вибір, е, як для вагодрочера, яким я себе називаю ледь не в кожному відео на каналі KRUK auto. Але е, мені здається, що це не так вагодрочерський вибір, як раціональний, продуманий. І, відверто кажучи, у мене не було особливо часу паритись над тим, щоб вишуковувати якісь унікальні машини і потім переживати за якісь їхнє обслуговування чи за якісь нюанси. Ну, так, коротенько, в один момент я дуже сильно загорівся, що я хочу Альфа Ромео Джулія, але вона ще й маленька і непрактична. Ну, одним словом, для мене вибір Volkswagen Passat – це продумано, просто, зрозуміло. Я знаю, чим живе ця машина, яка, який її внутрішній світ, що мене може чекати. Тому, як на мене, все ок. Мені машина подобається і, скажу відверто, з кожним днем, з кожною поїздкою з сім'єю, вона мені подобається все більше. Що стосується динаміки, то тут по факту дволітровий T S I і A вісімсот вісімдесят вісім, як і був в Гольфі, тому ніяких емоцій, тому що він тут задушений і має всього-навсього сто сімдесят чотири кінських сили. Машина важча, це відчувається, але тим не менше, мені здається, що цієї позначки достатньо для сімейного автомобіля. Відповідно, у мене питань немає. Як я вже й казав, для того, щоб покайфувати, скоріш за все, треба буде купувати або окремо тачку, ну або збирати все ж таки наступною машиною на Formentor. На цьому моменті варто відзначити, що все ж таки є велика різниця між європейським Passatом і американським. Пассати американські побудовані на відверто застарілій платформі пі к'ю сорок шість. Тобто формально це те саме покоління, та це та сама платформа, яка була і в шостому Гольфі джі ті ай, моєму попередньому. Е, ем кю бі зібраніша, ем кю бі краще рулиться, ем кю бі, ну, за багатьма параметрами краще. Але я вам скажу так, вимог до цієї машини з точки зору суперкерованості, супер якихось динамічних характеристик не було.
Як для сімейної тачки, як для того, щоб на ній пересувалися я або дружина по сімейних потребах, тут все гуд. При цьому вона досить комфортна, незважаючи на те, що у нас дев'ятнадцяті диски з досить низькопрофільною гумою. Дрібні нерівності відчуваються, але загалом по трасі вона пливе дуже приємно. І насправді після гольфа це неабиякий кайф, тому що деколи, коли ти їдеш втомлений після купи справ по не дуже хороших київських дорогах і тебе що так трусить, звук вихлопу, деколи це тригерить. Тому я все більше задумуюсь над тим, що отака машина фанова, вона має бути другою в сім'ї. Подивимось, можливо, так і буде. Є така думка, що частина аудиторії все ж таки зацікавить питання, а за скільки таку машину можна придбати і за скільки придбав її ти. Ну, дивіться, ринок дуже цікавий, тому що, відкривши авторія, ви можете побачити машини двадцятого року за ціною в тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч доларів. Але, відверто кажучи, це або обман, коли виставляють оголошення для того, щоб ви подзвонили і вам почнуть пропонувати пригон автомобілів в США, обіцяючи вкластись в цю суму, або машини з якимись нюансами. Є і супердорогі варіанти по двадцять три тисячі я бачив, по двадцять чотири. Ну, це космос. Я вважаю, що хороший пассат такого е, пробігу, як у мене, такого стану, як у мене, це цифра порядка двадцяти тисяч доларів. Її я і віддав. Ну що, друзі, я поділився з вами сьогодні дуже цікавою і важливою для мене і для моєї сім'ї подією. Це покупка нового автомобіля. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись це відео. Ви не забули поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал, якщо раптом чомусь раніше цього не зробили. Але в кінці, звичайно, хочеться подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Подякувати, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Нова історія, новий автомобіль. Всім мирного неба, всім па-па!